Доброго здоров'я, шановні друзі! З святом, дорогі мої! Пригадую, 12-й рік. Стояв на цій сцені, вітав вас, уклонявся низько. Казав, які ви все таки щасливі. Щасливі тим, що ви сьогодні та громада, яка весела, яка добра, яка приємна. Але, ви знаєте, в цьому році, на жаль, ми час від часу говоримо слово «війна». Я теж за мир, я теж за злагоду, я теж за порозуміння. Але я хочу звернутися до вас і спитати, хто сьогодні змириться з тим, що відбувається на Сході? Хто сьогодні змириться з тим, що з наших кандидатів йдуть ті, які мали до попередньої влади пряме безпосереднє відношення? Це свято, але я мушу це сказати, тому що я прошу підняти руку, хто був на Майдані. Підніміть, будь ласка, руку. Є такі, так? Тому ми з вами однодумці. Майдан – це те чистилище, яке ми хотіли бачити в ті часи. Я теж з першої години, з першої хвилини був на Майдані. Я теж, як і ви всі, хотів змін. Я теж, на жаль, на вулиці Грушевського в місті Києві отримав поранення. Я теж безпосередньо вулиці Профспілок останній або один із останніх вийшов з палаючого цього будинку. Отримав отруєння 1,5 місяці на лікарняному. Але, шановні друзі, за що ми там боролися? Ми боролися за зміни. Ми боролися за системні зміни. Оці системні зміни, які сьогодні потрібні вкрай селу. У нас у програмі є, як потрібно сьогодні будувати нашу з вами неньку Україну. У нас сьогодні є всі практичні можливості до цього. Але в той же час ми команда, та, яка з перших годин, з перших хвилин, і я як фізична особа В'ячеслав Неволько з 2001 року є послідовним в своїх діях. Послідовність моя полягає в тому, що коли внесені були пропозиції іншими політичними силами висуватися від них кандидатами, я відмовив. Відмовив, тому що десятки громадських організацій висунули мене від Майдана тією людиною, яка пройшла іспити.
Від Гриценка громадянської позиції у вас по 208 окрузі з нами ніхто, на жаль, не конкурує. Від Яценюка Турчинова фронту не виставлений теж кандидат. Від блоку Порошенка теж не висунутий кандидат. Хоча я бачу на флаєрах ми з блоком Порошенка. Да? Я завтра повішу, я з Обамою, з Меркель. Це приблизно те ж саме. Тому вважайте, що сьогодні Майдан звертається до вас. Вважайте, що ті, хто сьогодні роздає, як було сказано, по тим 250 чи іншу цифру гривнів, невже ви заслуговуєте того, щоб вас купували? Я хочу сказати, що в нас вже безпосередньо було багато звернень. Вчора з нами був народний депутат України Сергій Владиславович Соболєв. Ми вчора були з благодійним концертом в Ічні. Там зафіксовані вже декілька випадків того, що збирають паспорти, збирають ідентифікаційні коди, і в людей почали знімати з їхніх карток кошти. І насамперед, сьогодні є дуже небезпека велика, коли можуть забрати у вас ваше останнє, що є, не телевізор, не телефон, землю. Ці негідники можуть забрати у вас землю, взяти на вас кредит. Це добре, коли буде стиральна машина в 2500 гривнів. А якщо у 250 тисяч автомобіль, подумайте, ті, хто дає паспортні дані, подумайте, скільки ви, ваші діти і внуки будуть сплачувати потім банкам за ваше волевиявлення. Це дуже велика небезпека. Я іду від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я той, хто давав вам слово і виконував його. Я сподіваюсь, вам є з чого вибирати. Я сподіваюсь, ви повірите нам. Традиційно. Слава Україні!
Героям слава!